Ірану.
Звідки ти? Я з Ірану.
Я з Ірану.
Question? Звідки ти?
Звідки ти?
Я з Франція.
Франції.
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 Супер.
Conjugation. Франція, Франції. Франції. Окей.
Окей.
Звідки ти? Я з Сальвадора. Звідки ти? Я з Канади.
Супер. Звідки ти?
Звідки ти?
Я Болівія.
Я з Болівії.
Я з Болівії.
Супер. Звідки ти?
Звідки ти? Я з Росії.
Супер.
Звідки ти?
Я з України. Звідки ти?
Я з України. <laughs> Приємно
Приємно.
познайомитись.
Познайомитись.
Знайомтесь, Тетяна Цьомко, президентка і засновниця неприбуткової організації.
Immigrant через апостроф.
Раз чи два на рік Тетяна організовує пікнік – зустріч емігрантів з різних країн для знайомства, спілкування та адаптації в новій країні.
Наша ціль – це допомогти іммігрантам інтегруватися швидше і якісніше в квебекське суспільство. Тобто така інформаційна підтримка, соціальна підтримка. Ми не допомагаємо робити ніяких документів, наприклад, але коли до нас звертаються, ми можемо спрямувати до правильного русла, там, де допоможуть. Наша така спеціалізація, я б сказала, де немає якої, ну, в інших організаціях, це освіта. Так як я працюю в освіті, працювала в Україні, працюю тут цілий час в освіті, крім того, що я є президентка емігранту, то питання освіти для мене дуже важливе, тому що я бачу, як освіта може допомогти інтегруватися краще і швидше. І тому в нас є конкретні проєкти освітні. Організація Immigrant, вона для іммігрантів і про іммігрантів. Ми починали як storytelling, тобто ну, така історія всередині, в центрі, в базі нашого проєкту. Історії іммігрантські, які надихають, які навчають, які допомагають. В нас є сайт, який називається immigrantcanada.org. Ми є на Фейсбуці Immigrant через I apostrophe. Ми є на Інстаграмі як Immigrant Narrative. І, звичайно, на Ютубі, де в нас такі дуже, я вважаю, важливі відео, які поширюються.
Добре, Таня, скажи, будь ласка, на твій погляд, що дуже важко дається нашим мігрантам з України, які приїжджають сьогодні?
Зрозуміти систему, як працює система, щоб не засуджувати, а просто Її зрозуміти, щоб нею користуватися. Тому що коли ми засуджуємо речі, ми якось автоматично ми від них відділяємося, собі живемо якби в своєму світі, а система собі існує, а вона має стільки всього для іммігрантів. Тобто, ну, надзвичайно багато ресурсів, щоб допомогти новоприбулим інтегруватися, і просто треба це знати і розуміти, чому деякі речі відбуваються так, як вони відбуваються. Я зараз розкажу про наш новий проект, який, я вважаю, дуже важливий, тому що він сфокусований і на культурі, і на мові французькій, і на оцій системі. Називається «Культурний тандем». Ми співпрацюємо з організацією, яка називається Les Petits Frères. І що ми робимо? Ми конектуємо людей, людей похилого віку, які вже є на пенсії, і в яких багато часу, і новоприбулих іммігрантів, не тільки українців, різних, які зараз є на етапі вивчення мови, але це вже мусить бути так середній рівень або трошки вищий, не початковий. Що це ми робимо? Ми організовуємо їм зустрічі, щоб емігранти не тільки могли покращити свою французьку мову, але і зрозуміти оцей mindset, як люди думають, щоб зрозуміти культуру. Багато мігрантів можуть закритися в своїй ком'юніті. І, можливо, на якийсь час це нормально. Але на довгий час я не вважаю, що це нормально, тому що ми живемо в суспільстві, і воно є багатогранне, воно є прекрасне. Скільки тут різних культур, скільки мов, і навіть сама кебекська культура, якщо її зрозуміти, так, якщо ходити на вистави, які тут організовуються, і концерти, і музеї, і все-все, це просто надзвичайна глиба, яку можна зрозуміти і полюбити, але треба собі це дозволити. Ну, бути відкритому до нового, звичайно, тому що не буде ніде так, як в Україні, і в Україні вже так не буде, як було. Зовсім нова країна, яка прийняла українців з відкритим серцем. Вдячність, це, я вважаю, в першу чергу, вдячність і тим українцям, які тут допомагають чимось, і взагалі кебекському суспільству, канадському суспільству, яке допомагає надзвичайно. Звичайно, що завжди хотілося б трошки більше, але я вважаю, що такої допомоги, як зараз є, чи за останні 2 роки, такого взагалі ніколи не було. Тому цінувати і бути вдячним, але так само і бути проінформованим, і робити, я про це постійно <laughs> говорю, можливо, хто мене знає, приймати рішення після того, як все проаналізовано, а не тому, що так сусід сказав, чи моя подруга, яка приїхала півроку тому, це такий її шлях, ой, я так думаю, що я так само піду цим шляхом. Ні. Слухайте себе, звичайно, інтуїція, вона важлива, Але ваш рівень проінформованості дозволить вам набагато швидше і краще інтегруватися і бути цінним таким членом суспільства, не тільки українського, українським, тобто для того, щоб ви були членом цінним українського суспільства, я вважаю, що ви маєте бути добре проінтегровані, щасливі, фінансово забезпечені, професійно такі встановлені, так? І тоді ви можете і українській громаді дуже гарно допомогти. Чи своїм професіональним якимось вкладом, чи грошима, чи часом і так далі. Тобто я бажаю всім такої класної, успішної інтеграції.
Тобто, щоб все було віддзеркалено.
Василь Цьомко – консультант із здорового способу життя, тренер з карате та інструктор з цигун і тайчі. Наразі набирає групи для тренувань.
Мав контракт з Луазір, Канада, це центр дозвілля. А тепер працюю в проєкті по адаптації дітей і отриманні навичків дисципліни і концентрації зі школами secondary. І як курси парасколер теж веду позашкільні курси з початковими теж школами. Якщо йде прийняття контакту, для дитини, звичайно, дорослий це хтось завжди більший. Для старшого це завжди, ну, якби зрозуміло, якась рівноцінність є, питання, що вчепив і так далі. Та? Питання, як з більшим, як з меншим, треба розуміти все одно біомеханіку тіла. Тому біомеханіка завжди залежить від того, якщо в цій ситуації, від вашого великого пальця. Якщо напружиш кулачок, кулачок візьми, і тепер різко дьорнеш в ту сторону. Тому що тут малий зажим. Його кисть все рівно товстіша, ніж мій палець. Тут задача така. Якщо він захоче в цю сторону, сюди, не вийде, тому що в мене.
Ну, а зараз все одно як вже не вийде, тому що вже є
Добре, зажим.
Ну да,
Якщо він буде тільки однією рукою це робити, це не вийде.
ага.
А якщо він зробити центром маси тіла, то це вийде. Тому що тут треба зробити тоді в ситуації, що він більше. Мені теж важко, якщо він сильний, насправді. У нього зажим тут теж нормальний. Але якщо ножку підтягнути. Я думаю, що більше цікавляться не стільки martial arts і тайчі, скільки цікавляться старші, наприклад, самоудосконаленням, самореалізацією, що не могли зробити в якихось молодших роках. А для діток 100% багато хто цікавиться, як підвищити дисципліну, концентрацію, самостійність, самоорганізованість. Оці моменти важливі. Вони всі актуальні завжди.
Василь вважає, що тренування в Канаді відрізняються від підходів до тренувань в Україні.
Загалом так. І це, звичайно ж, не просто якась суб'єктивна річ. Дуже багато таких об'єктивних факторів, такі як Закони працюють, люди спокійніші, менш зліші, більше позитивніші, більше посмішок, більше простору, а менше таких щільних контактів, більше можливості побути на природі. Це все відображається насправді. Але знайомих багато дуже англомовних, франкомовних. І в першу чергу завдяки тому, що, ну, я володію французькою мовою. І вивчати мови — це завжди добре, це не є погано, це теж ознака розвитку людини.
Василь також поділився тим, що його найбільше здивувало в Монреалі.
Ну, здивувало мене найбільше, напевно, що логістика. Я захоплений логістикою доріг, добирання і розуміння, що таке трафік. А в Україні це зовсім інакше поняття, особливо в Києві. Настільки все продумано, настільки все легше, ніж в Україні, настільки більше робіт по облаштуванню чогось для людей. І це не може не радувати. Що також здивувало, я би сказав, ну, нема нічого такого, щоб аж здивувало. Всюди люди, вони однакові. Є люди високі, є маленькі, є люди з різним типом шкіри, є люди з різними потребами, принципами життя. Це нормально. Тут я відчуваю себе дійсно людиною планети, а не просто якоїсь країни Канада, тому що тут люди всіх культур, національностей. Найважчим це, щоб адаптувалася вся сім'я, тому що якщо ти маєш спортивну психологію і мислиш як спортсмен, як людина, яка постійно десь кидає якісь виклики собі і сприймає ці виклики, тобі набагато легше. В тебе вже психологія зовсім інакша. А всі ж люди різні, ти не можеш всіх під одну копірку міряти. І тому приходиться допомагати, але це нормально. Це теж урок життя. Мені би хотілося, щоб відносно українців таке побажання, посил, і просто будьте позитивними, і набагато швидше будуть вирішуватися всі ваші питання і проблеми.
Аліна Дорічева, радниця з педагогіки в мовній школі та вчителька з йоги, в Монреалі вже 5 років.
Мене привела сюди Тетяна Цьомко, яка займається зі мною йогою, з якою я познайомилась випадково через свою фінську подружку. І вона зі мною вже займається доволі давно. І кожен раз, коли іммігрант проводить якісь івенти, вони мене запрошують. Йога взагалі, якби це дуже така глибока філософська система, і ви можете знайти відповіді на багато питань, практикуючи йогу, включаючи адаптування не тільки в Канаді, а й адаптування до будь-якої ситуації, неважливо, де ви знаходитесь. А що б я побажала новоприбулим українцям?
Мені здається, що найперше, що треба зробити, це просто приїжджати сюди якби без ніяких очікувань і знайомитися з великою кількістю людьми і спілкуватися не тільки з емігрантами, а, можливо, з людьми, які вже тут провели більше часу, ніж новоприбулі, тобто спілкуватися не тільки з новоприбулими, а з найширшим колом, який ви тільки можете собі знайти. Звичайно, вчити мову і англійську, і французьку, тому що це вам знадобиться в спілкуванні, без цього взагалі ніяк. І не, як то кажуть, не мати багато очікувань на початку, мені здається, що просто якби take it easy і go step by step. <laughs>
Юлія Дзигар півтора року назад приїхала з родиною в Монреаль. Має трьох дітей, один з яких є з особливими потребами.
Я доєдналася до команди іммігрантів як волонтер, до організації «Іммігрант» як волонтер. І поспілкувавшися з головою цієї організації, з Тетяною, ми вирішили зробити невеличке коло матусь, в яких також є дітки з інвалідністю, тих, ну, хто зараз знаходиться в Монреалі, поки що українських, з підтримкою психолога. В Канаді дуже допомагають таким дітям, як медично, так і підтримка, і це шкільне виховання, тому що дітки є, ну, вони різні, в когось більш потреб, в когось менше, але соціальне забезпечення тут дуже непогане. І мені подобається, що тут суспільство дуже адаптовано, тобто є культура, як поводитися з такими людьми, з такими дітьми, інфраструктура. Єдине таке питання, що дуже все, так скажемо, не швидко. <laughs> Потрібно чекати, але, ну, результати є. На жаль, саме я не володіла ні французькою, ні англійською на момент прибуття. Ну, англійська – це такий шкільний рівень колись. Зараз навчаюся я на курсі францизасьйон, до цього працювала півроку. Ну, все, як кажуть, все заново, <laughs> все нове, але ми настроєні дуже оптимістично і Ну, у нас немає тут іншого вибору, так? По-іншому я бачила Канаду і Монреаль в частності, але це місто, в якому, в принципі, в ньому є все. В ньому є і культура, і сучасність, і тут велика діаспора. І мені дуже сподобалось, що тут розмовляють двома мовами. Я ніколи не замислювалася над цим. От коли я прилетіла і вийшла з літака, саме тоді я зрозуміла, що дуже класно, якщо я вивчу ще й французьку. Ну і ця провінція, вона для сімей. Це дуже соціальна провінція, і вона жива, яскрава, зелена, тут дуже багато води. І мені чимось нагадує це Україну. Чимось. Так, ми живемо недалеко від річки, і тому, коли я приїжджаю, в мене є там таке невеличке таке місце, коли мені дуже подобається приїхати і випити кави. І це мені нагадує про те, як я робила 5 хвилин, щоб відпочити, так, від суєти в Україні. Не можу сказати, що щось було не так, щось було важко. Єдине, що дуже повільно, так. Ми звикли, ми українці, у нас такий менталітет, ми все хочемо зараз, сьогодні. І ми зразу робимо багато справ. Ну, мабуть, так склалося століттями. Це наш менталітет. Тут люди, вони не спішать жити, так? Вони трошки не звертають увагу на те, що, ну, не дуже важливо. І в цьому треба нам вчитися в них. Я просто роблю паузу, кажу, так, не треба, не треба нікуди бігти, все буде, все потрошку. Ми, ну, трошки в нас відрізняється менталітет. А так, в принципі, мені все подобається. Я знала, куди я їду, я знала, що це не дешева країна, я знала, що ми тут починаємо з самого нуля. Я вважаю, що нам також треба вчитися у людей, які не так давно створили націю. Якщо українська нація, вона вже живе віками, канадська нація набагато молодша. Але це суспільство і це єднання і допомога один одному, соціалізація, так, між людьми, небайдужість один до одного. Цьому треба повчитися, бо війна показала В деяких випадках, ну, трошки, як це правильно сказати, ну, моя хата з краю, так я скажу, якщо українці розуміють, що це значить, от нам треба якось повчитися єднатися, більше єднатися за кордоном, в Україні, думати про один одного, розуміти, що ти не просто ти, твоя сім'я і твій дім. Ти – це країна, ти – це народ. Ми всі як одна сім'я, ну, глобально.
Ну, мені сподобалося саме, особливо на контрасті з середнім заходом Сполучених Штатів, мені сподобалося саме наявність громади. І те, що Монреаль – це фактично місто. Так? Я більше навіть скажу, що я був в багатьох містах Північної Америки, і з усіх міст, де я був, я вважаю, Монреаль – це найкраще місто в Північній Америці для життя. Я думаю, що я ще пізніше зрозумію, що саме буде найважчим для мене, оскільки я тут зовсім недавно знаходжусь, зовсім недовго знаходжуся. Ну, поки що, ну так, поки що так я не бачу таких негативних сторін життя в цьому місті. Ну, я думаю, що треба дочекатися зими, і там буде видніше.
Добре, ну бажаю вам гарної інтеграції.
Дякую.
Маріанна Сапун захистила кандидатську дисертацію і викладала в університеті українську мову, літературу, а також зарубіжну літературу.
І мій шлях до Канади був довгий, тому що після початку війни я з мамою і дітками переїхала спочатку до Польщі, а потім приїхала до Монреалю. Ну, найперше я була вчителькою української мови, я пропрацювала 3 роки в школі, а потім я захистила кандидатську дисертацію, працювала в університеті вчителькою мови, літератури української, а також зарубіжної літератури. Після вчилася ще в аспірантурі в Польщі і також знаю польську мову, викладала польську мову для іноземних студентів, але не захистилася, тому що війна і все це наклалося, і поїхала до Канади.
Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні тут робили урок української мови для іноземців. Які відчуття після цього уроку у вас?
Я відчула величезне натхнення, величезний позитив, який іде від людей, яким подобається наша мова і культура. Просто так, тому що ми такі є багаті, своєрідні духовно. І мені дуже сподобалося, як ці люди захоплено перші фрази вчили. І в мене є величезна мрія. Я б дуже хотіла тут в Канаді відкрити якийсь такий освітній центр для дорослих, для людей, які захоплюються українською культурою і мовою, і дати їм можливість війти в оцей наш чарівний світ української культури і мови. Приємно.
Приємно.
Познайомитись.
Познайомитись.
I think you're crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy.
Там фабриці морозива, там недалеко
I think you're crazy.
як пробував сама
I think you're crazy.
показувати, як виробляють, свій огляд.